Продовжимо огляд колекційних та сортових томатів. Перед вами сливка Бендрика, те, той томат, який мене реально здивував. Подивіться на грона, вони просто, ну, нереально навантажені. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. По десять штук. І так кожна грона, подивіться. І це при тому, що я видалила дуже маленькі плоди. Тобто їх взагалі набагато пізніше. Давайте заглянемо всередину куща, подивіться. Ось це, ось це все одна грона. Ось інша, подивіться також. Тут ми маємо чотири крупних, і ось з цієї сторони ще п'ять. Грони просто нереальні. Навантаження в нього мега крутий. На смак не скажу. Я маю жовтого кольору, але я знаю, що сливка Бендрика є ще і червоного кольору. Я обрала собі саме жовту. Так, ось це ще вона з іншого куща. Ну, якщо я збиратиму насіння, то саме з того, який найкраще навантажений кущ і, звісно, що із найкращих плодів. Далі томат грейпфрут. Я його не бачила, тому збирати насіння точно не буду. А, навіть не знаю, де він. Де. Ось один єдиний плід, який в мене росте, але таке собі. Збирати нема з чого, реально нема з чого. Тому поїхали далі. Гігант Дмитрієва. Червоноплідний, дуже крупний помідор. Подивіться. Плоди нереально... Ой, зламала я, вибач мене. А, нереально крупні. Подивіться. На смак ще не скажу вам поки що. Але дуже врожайний. У мене він обмежений в рості, тому сказати по кількості кистей не можу. Ось ще один екземпляр, але він трішки гірший, я його <laughs> зламала під час підв'язування, тому не вдало. Наступний яскравий самоцвіт. Антоціановий, мій улюблений колір. Ось навантаження однієї грони. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять з обрізуванням найменших плодів. І я вже маю скоро достиглий плід. Він жовто, е, жовтим відтінком. Тобто, якщо є грона, ось такі, вони досить крупні. І виглядає досить привабливо. Якщо він на сонечку, він стає дуже сильно антоціановим. Інші в наступному відео.